Аби змінити код виду економічної діяльності, підприємці простоюють у черзі годинами. Причина – відомча неузгодженість роботи між податковою службою та Головним управлінням статистики у Одеській області. До того ж, мало людей інформовано стосовно необхідності заміни коду, що можна здійснювати протягом року. Підприємці поспішають, а персонал управління статистики в Одеській області не встигає їх обслуговувати. Детальніше про це розповість Ірина Мунтян.
У коридорі відділу Одеського державного реєстру підприємств, організацій та статистичних реєстрів майже не протиснутися. Багато хто з цих людей стоїть тут вже не один день.
С 8:30 утра я здесь стою, как бы уже замерз. Очередь здесь безумная. Где-то в районе 100 человек принимает одна девочка, принимает, выдает документы, все один человек. То есть организация работы поставлена вообще никак не поставлена. Поэтому я как бы как гражданин, как предприниматель, то есть я как бы возмущен этим.
Всі люди тут простоюють годинами з однією метою – отримати новий код для здійснення того чи іншого виду економічної діяльності. За словами людей, податкова служба в обов'язковому порядку вимагає від них новий код.
Сами же налоговые, хотя законом предусмотрено, что КВЭДы действуют и 2005, и 2010, оба в течение этого года, налоговые требуют, чтобы приносили справки уже с новыми КВЭДами. Значит, все эти государственные органы должны сообща работать и вырабатывать какую-то общую систему, которая позволяла бы и юридическим лицам, и физлицам, предпринимателям нормально работать.
Справді, за словами начальника управління зведеної інформації та координації статистичних обстежень Людмили Патлаченко, класифікатор видів економічної діяльності можна отримати протягом року.
Мы обращаемся ко всем предприятиям, организациям Одесской области, что по всей Украине в течение всего 2012 года действуют одновременно два классификатора, и поэтому эту работу можно для удобства предприятий, организаций растянуть на весь год.
Сьогодні в Головному управлінні статистики в Одеській області відбувається реорганізація. Штатно розширюється. У відділенні, де видаються класифікатори видів економічної діяльності, в ідеалі повинно працювати 10 спеціалістів. Сьогодні їх лише 4.
Более 100 довідок за день мы выдать просто технически не в состоянии, поэтому вот а респонденты, все представители предприятий в одночасье рванули, неправильно трактуя законодательство Украины в отношении изменения кода вида экономической деятельности. 2012 год считается переходным годом от классификатора КВЭД 2005 к КВЭДу 2010. И в течение всего 2012 года ни одна организация не имеет права требовать код либо только старого вида деятельности, либо только нового. Каждый респондент имеет право сам выбирать имеющийся, то есть он может предоставить отчетность и со старым кодом вида деятельности, и с новым.
Люди сподіваються, що державні служби налагодять співробітництво, адже у цій ситуації перш за все страждають співробітники статуправління, які змушені працювати до ночі, та підприємці, які простоюють на холоді годинами. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».